Як зробити деформаційний шов герметичним? Давайте розглянемо на прикладі цього стенду, а зробимо це за допомогою системи Hydroflex. Ця система складається з еластичної стрічки і двокомпонентного епоксидного клею. Розпочнемо виконання робіт, а для цього мені знадобляться чоловічі руки.
Всім привіт!
Оскільки шов у нас шириною п'ятдесят міліметрів, ми будемо використовувати стрічку шириною від двадцяти п'яти сантиметрів. І для приклеювання цієї стрічки ми будемо використовувати клей Hydroflex двадцять один. Почнемо підготовку основи. Поверхня повинна бути знепилена, знежирена і не мати структурних руйнувань. Бажано завчасно прогрунтувати. Що ми і зробили.
Грунтовка легко наноситься і швидко просочується та має невелику витрату. Чудово знепилює та покращує стійкість поверхні.
Підготувати суміш дуже просто. Для цього потрібно компонент Б, затверджувач, додати в компонент А, ретельно розмішати до однорідної маси.
І я покажу, як її зробити правильно.
Клей має густу консистенцію і високу адгезію до поверхні, на яку наноситься. Поверхня може бути як вологою, так і сухою. Зверніть увагу, саме вологою, а не мокрою. Калюжі стояти не повинні.
І сьогодні ми вам покажемо, як же правильно її замішати своїми руками.
У нас два компонента – це основа і затверджувач. Для отримання робочої суміші потрібно влити затверджувач в основу і розмішати. Перемішуємо цю суміш до тих пір, поки вона не стане однорідною масою світло-сірого кольору. Суміш має високу хімічну стійкість, стійкість на стирання, а також зносостійкість. Температура нанесення від плюс восьми за Цельсієм. Також хочу підкреслити, що матеріал має високу адгезію до різних поверхонь – бетону, металу, склу, цегли і багатьох інших. Перевіримо.
Ось і все, готово.
Готова до застосування суміш наноситься на підготовлену поверхню за допомогою шпателя або кельні. Рівномірно наносимо на поверхню товщиною пару міліметрів. Наверх нанесеного клею вкладаємо мембрану Hydroflex.
Мембрану потрібно обов'язково втопити в клей, щоб через перфоровані краї стрічки клей виступив і було краще з'єднання з основою. В деформаційний шов стрічку потрібно трішки продавити, щоб було більше місця для деформацій. Відразу після приклеювання стрічки ми наносимо другий шар клею і замазуємо краї стрічки,
Матеріал стійкий до впливу більшості хімічних речовин,
таких як луги, кислоти, спирт і бітум. І при цьому стрічка може без проблем контактувати з питною водою і харчовими продуктами. Ми нанесли другий шар клею на мембрану, надійно запечатали її краї. Розтяг до розриву шістсот відсотків, і ця стрічка стійка до ультрафіолету.
Через деякий час ми подивимось на результат, який ми отримаємо.
Нам залишилось зачекати сорок вісім годин до повної полімеризації.
Всім привіт!
Пройшло сорок вісім годин, і тепер наш шов повністю герметичний. сорок вісім годин – це час набору всіх ста відсотків міцності клею Hydroflex, а через дванадцять годин при температурі двадцять п'ять за Цельсієм у вас буде сімдесят відсотків міцності. А це означає, що ви можете продовжувати наступні етапи роботи. А мені хотілося б нагадати, що Hydroflex двадцять один – це не лише клей для стрічки, а ще й ремонтна суміш. За допомогою неї можна ремонтувати бетон, робити ремонт тріщин і будь-яких западин, а також можна її використовувати в якості хімічного анкера для кріплення арматури або шпильок. Дивіться, яка міцна суміш. Система Hydroflex працює як для нового будівництва, так і для ремонту вже існуючих швів. Тепер ви знаєте, що робити з такою задачею, як герметизація швів.
Отримати консультацію або придбати товар ви можете за номером телефону або на нашому сайті.
Якщо герметизація швів, то лише Arfen. Це якість, надійність і довговічність.